Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, також вам вдячна за підписки. Це мене дуже мотивує. Сьогодні хочу з вами поділитися швидким салатом, який можна приготувати з печінкою, з м'ясом, з сердечками курячими і шлуночками, або ж міксувати між собою. І розпочинаю приготування салату з нарізання цибулі. Цибулю нарізаю напівкільцями, поділила її на дві частини. Для цього рецепту потрібна одна крупна цибулина та одна морквина. Як завжди, всі інгредієнти я вкажу під відео. Після нарізання цибулі натираю моркву на крупній терці. І будемо обсмажувати її. Я сковорідку вже поставила на вогонь, вона в мене розігрівається. Я додала трішки соняшникової олії і буду обсмажувати це все діло на олії. Не засмажуємо до чорноти, а прирум'янимо. Цибуля буде вже прозорою, потім додаю моркву і все прирум'янюю, як начебто пасирую. Ось так. Коли вже засмажка готова, я відкладаю її в сторону, хай вона охолоджується. А тим часом буду готувати далі. Слідуюче, що я роблю, це нарізаю відварену печінку. Печінку я заздалегідь почистила, помила, підсолила водичку і в ній відварила. Ще в воду додала лавровий листочок та перець горошком. І ось так нарізаю на таку невеличку соломку начебто. Слідуючим інгредієнтом має йти солений огірок. Я сьогодні буду використовувати маринований огірок та кабачки. Я дуже люблю в вінегрет, в різні салати додавати кабачок, саме маринований. Я раджу вам спробувати, повірте, це дуже смачно. Беру один шматок кабачку та один огірок. Звісно, що кількість цих інгредієнтів буде залежати від вашої порції. І теж їх нарізаю соломкою. Я для себе відкрила маринований кабачок, він мені доволі часто заміняє огірок, коли нема огірка, чи там відкритий кабачок і не хочеться ще одну банку огірків відкривати, то я з задоволенням його використовую і він мені дуже смакує. Тому, будь ласка, пробуйте, ви теж, я думаю, що вам має сподобатись.
І фінішний інгредієнт – це засмажка. Вона вже охолола. Додаю її половинку і буду контролювати смак. Чи потрібно ще додати, чи ні, буду все пробувати. Також сюди додаю чорний мелений перець, трішки солі додам, тому що в мене огірки не солені, а мариновані, тому на це звертайте увагу, з чим ви будете його готувати, і контролюйте смак. І ще додаю трішечки сушеного меленого чесничку. Більше ніяких спецій сюди не потрібно додавати. Додаю гарну столову ложку майонезу, майонез теж контролюйте самі. І до цього салату смакує саме майонез, а не сметана. І ось так гарненько, ретельно перемішую. Ще за бажанням можна додати консервований горошок, якщо ви полюбляєте. І буду готувати до подачі. Ось такий салатик у мене вийшов, досить такий він виходить сочний, красивий, смачний. Тому, будь ласка, пробуйте, експериментуйте, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, гарних звісток, все у вас буде добре. До нових зустрічей, всім па-па!